Я зараз стою на місці, де було знищено понад мільйон людей. Аушвіц – це не просто табір смерті, це підсумок ідеології, яка поставила расу, силу і чистоту вище за гідність, совість і життя. Це концентрація зла, яке стало можливим тоді, коли людина втратила страх Божий і повагу до образа Божого. Нацизм не починається з газових камер. Він починається з філософії надлюдини, з ідеї про те, що хтось має більше права на життя, ніж інші. Це була система, яка поступово вбивала мораль, змінюючи її державними інтересами, порядком, величчю нації. Світ занадто довго мовчав, а коли зреагував, було пізно. Нацизм довелося зупиняти мільйонами життів і зруйнованими містами. Сьогодні ми бачимо нову форму зла – це рашизм. Це не просто війна Росії проти України, це ідеологія, що знову прославляє смерть, зневажає свободу, поплюжить правду, виправдовує насилля. І знову світ мовчить, засуджує обережно, діє повільно. Рашизм – це нацизм двадцять першого століття. Він має інші прапори, інші обличчя, але ж ті самі цілі – знищення, підкорення, приниження. І якщо його не зупинити вчасно, він знову потягне за собою трагедію не тільки для України. Біблія попереджає: горе тим, хто зло називає добром, а добро злом. Ми маємо називати речі своїми іменами і маємо пам'ятати, зло не буває безсилим, але воно завжди починається з мовчання і байдужості. Я йду по рейсах Аушвіц, Біркенау, колись тут гуркотіли вагони, а сьогодні лише вітер і спогади. Кожен крок як удар у совість. Бо це не просто залізо, це шлях, яким котилось людство в безодню.
Стою біля вагона Біркенау, темне дерево і ржаве залізо, мовчазні свідки зла. Тут не було сидінь, лише тіснота, сморід, страх. Це не просто транспорт, це перший крок у небуття. І кожен, хто стоїть тут, мусить зробити вибір, чи буде мовчати, як тоді, чи говорити правду, поки що не пізно. Це не просто шлях, це межа між життям і загибелю. Тут вирішували за секунду, за вказівкою руки. Ліворуч – смерть, праворуч – тимчасове життя. Позаду мене руїни однієї з газових камер Біркенау. Тут під цим небом люди востаннє бачили світ. Саме сюди їх звозили нібито роздягальню перед душем. Їм наказували зняти одяг, обіцяли гарячу воду, але замість неї циклон. Смерть, тиша. Все виглядало спокійно, впорядковано. І в цьому найстрашніше. Тут убивали не в гніві, а за розкладом. Це був конвеєр знищення, ретельно спланований і буденно реалізований. Іду повз димарі, печі, залишки бараків. Сьогодні тут зелена трава, тиша, небо. А тоді голод, страх, дим. Трави не було, її з'їдали з землі. Люди хапались за все, аби вижити. Бараки були переповнені, смерділо, мороз пронизував до кісток, піч не гріла, вона знищувала. Тут усе було перекручене, життя перетворене на попіл, простір на пастку. На перший погляд, це незвичайний ставок. Хоч вода, очерет, зелень, але під цією водою не просто мул. Це місце, куди сипали попіл, порох спалених тіл. Тут останки тисяч без імен. Тіла з крематорію не ховали, їх спалювали, а попіл скидали сюди. Це тиха могила. Природа прикрила те, що не може забути історія. І кожен, хто тут стоїть, стоїть не просто біля води, а могили.
Заходжу в барак, довге приміщення, дерев'яна підлога, стіни, просочені вологістю. Бачите, вони із цегли, між нарами. Три яруси, дерево, без жодного покриття. Це було найгірше положення, і також тут спали. Уявіть собі, сотні людей мусили спати тут тісно, майже без простору, боком один до одного. Не було ані матрасів, ані подушок, ані тепла. Одна із найстрашніших історій Біркенау – це барак, який називали бараком смерті. Сюди приводили жінок, які не могли працювати, але ще були живі. Газові камери працювали без зупинки, але не встигали знищувати всіх. Тому цих жінок привозили сюди в очікування. Вони тут були без їжі, без води, іноді кілька годин, а іноді кілька днів. Просто на нарах. Вікна тоді були замуровані. Це ми зараз їх лише бачимо. Лише в даху е, був отвір для повітря. Без цього отвору люди би задихалися. двадцять сьомого січня сорок п'ятому році радянська армія звільнила табір. На місці залишилось лише сім тисяч в'язнів. Край виснажені. Інших п'ятдесят шість тисяч гітлерівці, е, вигнали в марш смерті. Вижили не всі.